Будівництво православного храму на Київському масиві розпочалося ще восени минулого року. Протягом зимового та весняного часу були зведені стіни. Сьогодні потрібно приступити до будівництва покрівлі, говорить протоієрей Анатолій, благочинний Коростеня та Північно-Коростенського округу. Але з цього моменту починаються проблеми.
Криша у нас, так, стропильна система у нас не дерев'яна, а металева, тому необхідно проводити зварювальні роботи. Для цього треба храм підключити до мережі електроенергії. Цього не можна це зробити. Чому? Тому що треба документ з державного архітектурного контролю. А для того, щоб ДБК дала такі документи, треба технічні умови. Їх дає виконком. От колись до 16-го року виконком давав ці технічні умови без нічого. Але держава знову таки прийняла рішення, що треба детальний план забудови. А детальний план забудови – це теж час. Проблема не в тому, що немає коштів. Знаєте, <laughs> кошти є. Існують такі проволочки, які не дають нормально працювати. Це на рівні законодавства.
Все це зрозуміло, що затримує будівництво. Якщо раніше храм було заплановано побудувати за рік і цієї осені вже відкрити двері для віруючих в Божий дім, то після всіх цих законодавчих лабіринтів відкриття православного храму святого пророка Іллі очікується тільки навесні. Сьогодні ж роботи тривають, але не в такому об'ємі, як планувалося. Поки питання з покрівлею залишається відкритим, планується будувати сходи та пандус. Православний храм на Київському масиві – це не єдине, що тут планується. Біля нього також збираються звести соціально-просвітницький центр.
Плануємо біля храму побудувати тут соціальний такий комплекс, соціально-освітній комплекс. Тут буде і дитяча площадка для дітей, тому що треба якби створювати умови для того, щоб займатися з дітьми. Матері і батьки приходять з дітьми, їм же треба десь грати до причастя. Їм треба якось проводити час, вони не можуть бігати по храму. Тоді буде дитяча площадка. Якщо це буде зима, це буде ігрова кімната для того, щоб діти чекали причастя. Якщо це буде недільна школа, то поки діти займаються священником, треба, щоб хтось займався з батьками. То буде приміщення для занять з батьками. Ну і плануємо соціальну їдальню зробити, щоб люди могли пообідати. Будуть такі кімнати, хто зазнав насильства в сім'ї, тимчасове якесь утримання, проживання. Ну, планую зробити, щоб тут людина могла привести себе в порядок.
Ми і надалі будемо слідкувати за будівництвом православного храму, що на Київському масиві.